Христос посеред нас! Дорогі краяни, брати та сестри! Сьогоднішня неділя є особливою, бо сповіщає нам про початок Великого посту, а євангельський зміст і є підтвердженням того, що прийшов час покаяння і прощення. Якщо ви будете прощати людям гріхи їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А якщо не будете прощати людям гріхи їхні, то й Отець ваш не простить вам гріхів ваших.
Останній день Масляної – це остання неділя перед наступаючим Великим постом. Здавна у цей день і старий, і малий, і правитель, і останній жебрак просять один в одного прощення за образи, щоб почати Великий піст з чистою совістю. Цей день і донині називається Прощена неділя. За канонами Православної церкви у прощену неділю згадують Адамове вигнання з раю. А тому вважається, що ця скорботна подія є джерелом всіх наших мирських бід. Причина вигнання Адама – гріх, здійснений прабатьками, який зловживав даром свободи і волі, що порушив божественну заповідь послуху. Традиція просити вибачення пішла з Палестини. Ченці з лаври Святого Сави розходилися у цей день по іудейській пустелі і навіть ішли за Йордан, щоб проводити сорок днів посту наодинці. Проходив час, і вони знову збиралися в монастирі, лише до свята входу Господнього в Єрусалим. Перед дорогою ченці просили один у одного вибачення, тому що ніхто не знав, чи повернеться він живим, бо у той час у пустелі підстерігала їх різна небезпека. А отже і в наш час у храмах у цей день відбувається особливий чин прощення, коли священнослужителі та прихожани взаємно просять один одного прощення, щоб вступити у Великий піст з чистою душею, примирившись з усіма ближніми, з чистою совістю.
У такий гарний весняний день ми сердечно вітаємо іменинників, які носять імена Іоанн, Антоніна та Ольга. Возлюблені, підійшовши до зустрічі Святої Чотиридесятниці, православний календар нагадує: Великий піст у житті християнина є дорогою подвигів, і нам необхідно знати, куди саме ведеться дорога і до якої мети. Мета ж посту насамперед в тому, щоб побороти свої пристрасті та зосередитися на Царстві Божому, щоб через покаяння зустріти світле Христове Воскресіння.